У Хмельницькому триває видача продуктових наборів. Щодня тут обслуговують понад дві сотні людей. Кошти на закупівлю найнеобхіднішого виділяють з міського бюджету.
Продуктовий набір є в складі дві пляшки олії, сім видів круп, борошно, цукор, тушонка, згущенка, печиво, чай, консервований горошок та сардина.
Продуктову допомогу надають пільговим категоріям – людям похилого віку та людям з інвалідністю з доходом менше двох прожиткових мінімумів. Одній людині пакунок надається раз на рік.
Допомогу у вигляді продуктового набору можуть отримати люди похилого віку та люди з інвалідністю, дохід яких не перевищує два прожиткових мінімуму, які є непрацюючими та зареєстровані в нашій громаді. Також для отримання необхідні документи: паспорт, пенсійний ідентифікаційний код, і людям до сімдесяти років має бути довідка з податкової інспекції.
Від початку поточного року у центрі видали вже п'ятнадцять тисяч продуктових наборів, а до кінця року планують видати ще дванадцять тисяч пакунків.
Вони формуються, доставляються і придбаваються згідно попереднього запису, який в нас вже є відомий. Ми в себе їх не зберігаємо, а замовляємо таким чином, щоб від поставки до поставки проходило не більше п'яти-семи робочих днів.
Якщо заявку на допомогу подати зараз, то безкоштовний продуктовий набір є можливість отримати в листопаді. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».